Всім привіт, всіх вітанечко, таку красу вам одразу сьогодні показую. Всім дякую, хто завітав до мене на канал. У нас осіння краса. Ось така краса у мене на присадибній ділянці. Давно я вас не брала з собою на прогулянку, щоб показати вам, як і що у мене зараз росте, що я тут роблю. А робота ще є. Так, ну, це моя діляночка, де я висаджувала лохину. Ось вона в мене вже червоного кольору, ось така, готується до зимівлі. А малинку висаджувала, і свою пересаджувала, і купляла. І ось листочки, ви бачите, потрошку збираю, це як осипаються, збираю їх і замульчовую грядочки обов'язково. Так, це ось моя суниця, яку я вирощувала в тому році, сіяла. І ось подивіться, до сих пір ягідки є. Ягідки, до речі, дуже-дуже смачні. Оце якась засохша, ось подивіться, які. Подивіться, вона ще квітне, гляньте, ще в'яже і в'яже. Ось гляньте, прям квіточки. І ось така вона гарненька ще. Тут я також десь бачила. Подивіться, яка вона гарна. Ось біла суниця. Дуже смачна. От, тому дуже рада, що подивіться, яка вона і крупна. Я її висівала в тому році восени. І ось вона у мене вже така гарнюня. Три кущика, росте вона кущиками, не вусами, а розростається кущиками. Так, тут у мене біла, ой, червона суниця. Ось колись я брала в агромаркеті. Ось вона також потрошку спіне. Я її також в цьому році пересадила, мені прийшлося це зробити. Але ось так, ще георгіни я не поприбирала. Так, тут у мене куточок моєї жовтої малинки і мої теплички. І ось так виглядає на даний момент мій город, мої грядочки. Грядочки в мене всі засіяні гірчицею, майже всі. Ось так, десь вона вже більшенька, десь вона меншенька. В теплиці я також засівала, зараз вам покажу. Якраз відкрию, хай трошки провітриться. Ось така в мене тут краса. Зверху зберігаю всі свої накриття. І ось москітна сітка для капусти зберігається. І сітка, яку ми використовуємо для накриття своїх грядочок. Всі вони в мене тут зберігаються в підвішеному стані. Чому? Щоб не заводилися миші і ніякі інші тваринки там не жили, щоб не шкодили мені сіточку. Так.
Ось так виглядає все. Планую, треба мені пофарбувати. Ми з донькою весною фарбували ось стовпчики, ті, які йдуть у нас вертикально і горизонтально повністю все профарбували. Подивіться, яке небо, да? Ось таке у нас небо зараз, так прям затягнуте. Зранку сонечко було. От, а тепер мені треба профарбувати саме ось ці нижні деталі моїх грядочок. Я за ними доглядаю, щоб вони у мене не погнили. Обов'язково все це роблю. Ось тут ми прибрали грядочку. Одразу хочу звернути вашу увагу, що от за допомогою мульчування, подивіться, наскільки збільшилася, ось ви бачите, да, наскільки ось так збільшилася земля в висоту. Це все завдяки мульчуванню. Ось ми прибрали дві грядочки. На цьому місці будемо будувати ще одну ось таку тепличку. Це у мене томатниця, а там, де томати зростають, а тут у нас ще буде для огірочків також теплиця. Буряки ще я не поприбирала. У нас дощі були, до дощів я не вспіла. Прийшли у нас три такі дощики гарні були. А 3 дні нас так прям заливало добре. Ну, а зараз вже такого немає. Ті грядочки також ми пофарбували, які переставили з оцих місць. От, ну, а бурячок також прибереться. Давайте ми тут заглянемо з вами зараз в тепличку. Я відкрию її, бо ну, після дощиків трошки порозбухало, то о, відкрила. Так, що у мене тут? Ой, тут також жаркенько. Також у мене тут все засіяно сидератами. Ой, їх треба вже навіть і пополивати, бо вони такі в мене, бачите, ось гірчиця, вона навіть така трошки поскручувала свої листочки. От, і її треба полити. Скільки ж у мене тут градусів в теплиці? В теплиці в мене 26 градусів. Ось так. А з цієї сторони в мене полуниця росте, називається Королева Єлизавета, а з цієї сторони я висаджувала з панських садів Вікторія. Ну ось подивіться, наче нічого, пішли кущики, слава Богу, я переживала, вона така хвора до мене прийшла, що я думала, що це вже буде кінець. Але, слава Богу, ось подивіться, листочки всі відійшли, все добре. Сподіваюсь, малинка також мене потім порадує. Так, треба обов'язково пополивати, бо дуже-дуже суха вже земля. Вась, ну що ти мені відро вже звалив? Так, ось так. Буду сьогодні ось тут проливати свої грядочки. Мульчу всю поки зібрала, а потім, коли вже гірчиця досягне того розміру, який мені треба, це до бутонізації. От як я побачу, що вона вже почала бутончики свої викидати, все, я тоді її переполюю і зверху буду застеляти мульчою. Подивіться, базилік який гарний тут також росте. А ось білий базилік, який гарний також росте. Ну, тут дуже гарні умови для зростання рослинок. В теплиці 25 градусів, ой, чи 26, то дуже добренько. Так, тут в мене також ще дві капустинки в мене залишилися. Чекаємо і будемо зривати. Ось, бачите, також прибрала мульчу, поки що, яка залишилася. От, поки що прибрала, і ось така, подивіться, яка в мене тут краса. Це отака краса, даємо також курочкам цю красу. От. То це мої ось сидерати. Ось такі, потім буду переполювати їх, і буде з них вже органічне добриво. Це моя редиска, редиска селеста. Так, яку я висівала. І ось дивіться, вже можна їсти редисочку. Вась, не мішай мені знімати відео. Так, ось подивіться, скільки її, ось яка вона гарна. Так, можемо вже знову... Ой, гляньте, аж розтріскалася після дощика. Бачите, дощі були сильні, і вона навіть порозтріскувалась. І от з цієї сторони так само в мене, ось, бачите, редисочка, то вже можна її смакувати в їжу. Редиска до сих пір в мене росте. Так, тут я засівала там, де в мене були огірки. Дивіться, мурахи на собі гірчиці наскладали. Бачите? І ось вона в мене великим-великим пучком взросла між грядочками. Ну, хай буде, я тоді її курам вирву. Так, ось так. Ще до сих пір в мене є моя вітамінна грядочка також. Треба її вже прибирати потрошку. Тут ми редиску вже всю прибрали. Отут була редисочка, але багато кропу. От, кріп не прибираю. Бачите, ось тут у мене також кріп дуже гарний. І цибулька, і кріп. І ось тут в мене кріп дуже класний росте. Так, тут петрушечка в нас. Дивіться, салат який шикарний, треба з нього щось приготувати. І шпінат дуже класний, дуже шикарний. Подивіться, який в мене шпінат. Листя. Ось моя долонька і листя. Тобто листя дуже, дивіться, моя долонька, який листок. Дуже класний шпінат. Так, ну і в цих грядочках, ой, також я попросівала вже сидерати. Ми їх зробили недавно, попереносили все, ще чоловік їх поскріплює, і буде все класно. Тут також зробила стежку і просіяла сидерати. Ось тут також, не знаю, буде видно чи ні, та так наче трошки видно. Ось у мене отут одна йде грядочка, далі отам йде друга грядочка. Також я попросівала і також щось посажу. Хай буде на сонячному місці на наступний рік. Але щось, можливо, курочкам бурячок посажу або ще щось. В общем, буду вже тоді бачити і буду вже тоді планувати собі, де якщо буду сіяти. Тут бурячок ми прибрали і так само зробила я грядочки і просіяла сидератами, щоб також Все заростало. Ну і тут грядочка також все зроблено, і пофарбовані ці в мене вже дві грядки повністю. Бачите, як відрізняється пофарбована низ грядочки і не пофарбованою. Треба мені пофарбувати, щоб вони не пропадали. Так, що показати вам іще? Ожина в мене ось так зростає. Я її листочками цими горіховими замульчувала. Дуже багато суперечок з приводу горіхового листя. Ну, що хочу сказати, я ним мульчую, але мульча в мене, ну, знаєте, я не знаю, в один слой, і то, бачите, я трошки прибрала, і в мене вже тут зелень. Ой, не зелень, а земля, вибачте. От, тому мульчую я тонким шаром, але мені дуже подобається це листя. У нас два горіха, листя дуже багато. Подобається мені мульчувати ним, тому що під ним не виживають ніякі шкідники, тому мені це дуже-дуже подобається. Ожину я всю обрізала, ось така вона в мене гарненька. Та ожина, яку ми висаджували, ось, відео я знімала восени, також все добре, вона замульчована. Ось навіть у неї вже маленькі пагінці пішли зелені рости, тобто їй тут також класно і мені класно, що буде закритий, ось також ця сторона огорожі буде закрита. Так, грядочки мої ще на місці поки що, і цибулькові грядочки, і часникові грядочки ще нічого не робила, ще не висаджувала, чекаю, поки температура опуститься до плюс 5 градусів. Якщо не опуститься, ну десь із середини листопада буду садити, не раніше, тому що у нас дуже тепло, пройшли дощі, у нас було зафіксовано вчора плюс 21 на деяких ділянках Запорізької області. У нас також дуже тепло, навіть зараз так тепленько, от хожу і дуже-дуже тепло. Так, виноградик свій повисаджувала, дуже вдячна тим, хто писали коментарі, вказували мені на мої помилочки, я дуже вам за це вдячна. Переробила все, ну, сподіваюся, все буде добре. Ось така у нас тут нова грядочка, викопали нову яму компостну, ось бачите, вже тут ми трошки з курничка почистили восени перед зимою. І ось тепер тут буде отак у нас класно. Це мені ще треба все перемільчу все, сікатором його перероблю. І коли буде в мене вже тепличка для огірків, я викопаю траншейки і прямо в ці траншейки все це позакладаю і позасипаю землею, щоб його не палити і його не викидати, тому що це дійсно природний скарб наш, тому прибирати його ні в якому разі не буду і викидати також. А навіть якщо у мене десь бадилячко було хворе там, чи того ж перчика, чи помідорчика, з огірком це різні сімейства, тому я думаю, там проблем у мене не має виникнути. Бачите, ось це дерево вже повністю у мене скинуло листочки, а ще у нас листя, сад ще повністю весь в зелені. Так, грядочки мої з полуницею всі поприймалися, все, що я досаджувала, дуже класні, все відійшло, все росте. Приходилося декілька разів поливати, тому що не було дощів. Оце тільки останні дні у нас було так дуже-дуже класно. І ця грядочка також у мене росте. Потрошку курочкам прибираю далі газон. Оцей старий його надо, листячко все згрісти надо буде після яблуньок і також десь його чи на ті ж ягоди, чи на ожину покладу, чи просто на грядки, коли вже приберу свої сидерати, да, то обов'язково ось листочки розкидаю, і вони перегніють, і буде все добре. Так, тут у мене мій старий ще виноградик, той, що був, буду обов'язково накривати в цьому році, тому що не накриваю, то немає жодної грони винограду в цьому році не було. Тут у мене був ось компост наш двохрічний. Все, ми тут уже законсервували, нехай воно перепріває, перегниває все, і будемо використовувати вже через рік. На наступну осінь, я думаю, все буде добре. І ось моя суниця лісова, та, яка із справжніх лісів, ще перед війною. Я ще була, мабуть, у класі восьмому, це я привезла її з лісу. І ви знаєте, ось вона у мене росте і росте, і я її потрошку пересаджую, пересаджую, і ось вона зростає, справжня суниця. Так, ну, ось така в мене справа на моїй присадибній ділянці. Ще працюю, прибираю газончик, досію свої сидерати. Бачите, у мене все не в один день, а ось прибрала, засіяла, прибрала, засіяла. Ну, грядки, звісно, з сидератами виглядають, ну, бомбезно. Дуже такі соковиті, дуже такі зелені, дуже такі класні. Ще у нас ось нам треба буде велике будівництво на нас очікує. Це ось побудова теплички. Ну нічого, зробимо. Єдине, що, ви знаєте, помітила, не знаю, як мені бути весною, мабуть, будемо верх теплиці перекривати цієї томатної. Чому? Тому що коли шахедів збивають, то, знаєте, такі точечки від пуль залишаються прямо зверху, і так є в деяких місцях прямо така, знаєте, побита. Ну, то вже будемо весною дивитися і будемо приймати якесь рішення, можливо, і може зсередини обіб'ємо якось плівочкою, зробимо другий шар. Ну, в общем, подивимось, не знаю, як воно буде, то вже буде час покаже.
Так, ну ось так, отакі у мене тут перестановки, ось таке у мене ще тут усе зростає. Редиску починаємо кушати наступну. От, весною, звичайно, сидерати я не висаджую вже, висаджувала раніше, але з'являлася блошка. Зараз вона не з'являється. Бачите, все таке прям чистенькі, листочки не побиті, не погризані, і редиска зростає поряд із гірчицею. Слава Богу, ніде нічого зараз не заводиться. Тому ось так, весною висаджувати вже висівати не буду. І ще й не вспіну. Поки вона виросте, то хай вже ось так буде. Тоді я її всю перероблю з земелькою, і буде класно. Це ось у мене тібетська моя малинка, що ця, що мяу-мяу, да, що я замовляла. Ось, сподіваюся, все буде добре. Тут у мене такий один пагінець залишився, всі листочки попадали, а тут ось ще є чим працювати. Да, от, ну, ще, ну, та я думаю, листочки всі попадають. От, і залишиться також один пагінець. Мені писали, що малина ціниться за корінець, а не за листочки. Да? Можливо, і правда так воно і є. І головне, щоб корінчик він зберігся. Ну і моя, бачите, ось лохина. Ну, буду сподіватися, що вона прийнялася. Ось, єдине, що це не знаю, що у мене оце таке, якісь плямки на стовбурі. Не знаю, чи це таки має бути, чи це не має так бути. Я її ніколи не вирощувала. Це у мене перший рік вона ось так росте. І то я хотіла в відрах, а тепер я це вже зробила все в луночках, буду дивитися. От, ну, робота кипить, робота є завжди. Тож так, пишіть, що ви робите зараз на своїх присадибних ділянках, чи сієте сидерати, чи не сієте сидерати, які сидерати сієте. Пишіть, будемо разом з вами ділитися досвідом. От, ну, а я, як у мене будуть якісь іще новини, обов'язково вам відзніму. Всім бажаю всього самого-самого-самого найкращого. Бережіть себе і дякую всім, що завітали. Всім пока-пока!